Паузу ставить Spirit. 3-2. Нарешті у ZywOo є АВП. Як він розпочинає? Він розпочинає з агресивного випаду на B-main. Безшумно спускається. Помітьте це. Та розпочинає з контролю B-main. Підіймається до нас до ящику. А ось цей smoke від кого? Від Spirit. Контролюю платформу. Знаю, що там є хлопець. Гравці Vitality вже зайшли до кону. Ніхто їх не зустрічає. ZywOo вирубає Донка. Прикольно. Давайте ще раз подивимося. Ось момент. Дуже цікавий smoke. ZywOo запригує на виступ, на ропсі чи на пиці. Та вбиває ось так Донка в smoke. Цікаво. Де контроль мапи? Заберуть раунд гравці з Vitality. Що може помітити? По-перше, ви можете безшумно спригувати біля Б-сайту до Б-мейну. Беріть на увагу. Ось тут. Дуже гарно. Вже чомусь навчився. Йдемо далі. 3-3. Скидую бомбу. Починає контролювати мост. Не пікає коннектор, розпочинає з контролю моста, тому що в middle ніхто не грає з боку Vitality. Відкинули Spirit smoke до коннектора. Повністю віддають middle. Один гравець контролює B-main. Це mezii.
Повільно грають Vitality. Вже котрий раз помічаю, що вони розпочинають діяти після однієї хвилини. Тобто вони контролюють карту 50 секунд і після починають діяти. Не помічають ніякого піджиму і після чого нав'язують свою гру. Вже всі гравці знаходяться в нас на А-мейні. Нічого не піджато. Є укріплення в нас А-сайту. Лиш Чопер глибоко грає на мідлі біля дверей. І давайте вже подивимося на вихід. Кидає ZywOo в нас smoke на Heaven. Прокидаю флешку. Промахується. Флем спокійно вирубає двоїх. Нічого собі. Просто по молотову пішли в нас гравці Vitality і зробили свої кіли. Тому що там був поганий buy, воно і зрозуміло. Счёт 4-3. Так. Восьмий раунд. ZywOo пікає middle через праву сторону. Не йде в нас до коннектору. Грає різноманітно. Через B-main, через стерси, через middle. Тобто він не повторює свої дії. Накидаю флешку. Флеймс відбиває middle. Допомагає своєму тіммейту. На флешках грає та підходить до нього. Контролює в нас middle. І ось побачите, він не рухається ліво-право, ліво-право. Я бачу демки багатьох своїх учнів на тренуваннях, і вони там завжди роблять короткі стриги ліво-право, і тим самим собі заважають. От, дивіться, хладнокровність, містер ZywOo просто чекає позицію, без лишніх мувів. Чоловік стояв близько хвилини, ладно, 50 секунд на мідлі, просто чекав позицію. Так, допомагав своєму тіммейту вначалі, розкидав флешки, але після просто чекав. І ось дочекався свого кіла. Буває в нас Чопра.
Незрозуміло мені було дії Чоппер, тому що в соло пропікає такі собі муви. Рахунок 3-4. Знають, що грають один пода, один на мідлі. Кладе smoke направо, так? Так, спокійно у нас заходять гравці на Б-сайт. Що це за smoke? Це його smoke? ZywOo? Чи відкинули нас Spirit цей smoke? Цей раунд у нас йде до копілки Vitality. Що помітно було з гри ZywOo, те, що він не застоюється на одному місці. Кожен раунд він відігрує по-різному. Ще 3-3. До цього разу він у нас йде пікати знов ж таки мост, міст. Бачите, не пікає коннектор. Тому що гравці Vitality віддають middle. Він чекає наступу на міст з сторони Spirit, але вони не грають агресивно. Прожимає в нас Apex коннектор. Знову ж таки буде атака йти до Б. Люблять в нас робити спліт Vitality. Контролює у нас middle. Ропс у нас грає під амейном на воді, чекає пушу. Поки що Vitality розкидують Б-сайт. Дуже погана оборона в нас у Spirit. Вони дуже стисло грають, зажато, бояться. Навіщо вони пікали Anubis? Напам'ятаю вам, <laughs> напам'ятаю, чи правильно сказав, не знаю. Нагадую вам, що це пік Spirit. Вони просто чекають виходу Vitality. Нічого не роблять. Дуже пасивні в своїх діях. Йдемо далі. 6-3. Якщо мені правильно здається, гравці Spirit більше не візьмуть ні одного раунду.
Іде контролювати в нас middle. Ось дивіться, він не просто пікає, він грає через буст. Завжди грає по-різному. І знаходить свій мінус. Дуже гарна гра від ZywOo. Робить вже два кіли. Чопер вже який раз віддає entry. Не може себе знайти на цьому мідлі. А ZywOo може його знайти. Займають у нас гравці Vitality A-site і знову ж таки забирають для себе раунд. Дропає АВП. А ні, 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 це я за Апексом дивлюся, ось ZywOo. Так. Пікає ZywOo коннектор по правій стінці. Глибоко заходить. Стоїть не в дефолтній позиції. Чекає пуш за мейну. Без флешки діють у нас гравці Vitality. Чисто на шифті підходить. Вбиває в нас flameZ двоїх. Тепер я розумію, чому в нас Spirit не зібрав ні одного раунду. Бояться, таке чувство на Spirit Vitality на Anubis. Навіщо вони його пікали, для мене залишається загадкою.